Яскраві відремонтовані коридори, нові вікна, стеля, підлога. А ще нові одинарні парти та стільці, шкільні дошки та нові шафи для облаштування класних кімнат. Це далеко не весь перелік того, що було зроблено у Коростенському міському ліцеї номер сім в рамках проєкту «Ремонт та модернізація шкіл у постраждалих внаслідок війни регіонах», який реалізується за сприяння програми розвитку ООН та фінансується Європейським Союзом.
Роботи було зроблено дуже багато. Е, У нас е, перекритий е, другий корпус, повністю дах, е, повністю оновлені коридори, ви бачите, ось е, ви зараз можете спостерігати, е, повністю е, замінена з- підлога, е, з- з- повністю нові стіни, замінено двадцять п'ять вікон е, дерев'яних на пластикові, е, повністю зроблена по двом корпусам водостічна система. Е, Вимощ... Зроблено вимощення по периметру двох е, корпусів. Е, В вересні, коли зірвали підлогу і коли стіни до кирпича е, розвалились, скажімо так, страшно було. Ну, я просто не була впевнена, що зроблять так, як обіцяли, так швидко. Е, В вересні вони розпочали, і в грудні ми вже м, якби розмістилися в новому ліцеї.
першого березня відбулось відкриття оновленого Коростенського ліцею номер сім, на який завітали представники обласної, районної та міської влади, гості та учасники проєкту «Ремонт та модернізація шкіл у постраждалих внаслідок війни регіонах». Вони оглянули навчальний заклад та побачили, як за короткий термін змінився ліцей.
Щира подяка ПРООН, що вони зрозуміли, що вони включилися, що вони допомогли в такий короткий термін стільки багато зробити. І коли ми відчуваємо таку підтримку, яка сьогодні є від всього цивілізованого людства, від всіх організацій громадських, політичних, гуманітарних, європейських, ООНівських, американських, там, ми відчуваємо, що ми не одні. Ми це дуже цінуємо, і для нас це дуже важливо.
Серед гостей була керівниця групи проєктів «Інклюзивний розвиток, відновлення та розбудова миру ПРООН в Україні» Марія Гуцман, яка відмітила, що працювати з такими партнерами дуже приємно, тому що бачиш, які зміни відбуваються.
Коли ми бачимо результати нашої роботи, це надихає найбільше. Те, що ми робимо, долучаючись, те, що ви нам дозволяєте долучатися до відбудови системи освіти, до відбудови, навіть я би сказала, шкіл, до привнесення якихось нових стандартів, це неоцінимо, тому що це наше нове покоління, яке буде рости і дійсно буде приймати участь у відбудові України. Програма розвитку ООН – це саме програма, яка займається розвитком. Ми закладаємо якісь нові речі, ми закладаємо нові стандарти, ми закладаємо нове бачення, І для нас, не дивлячись на всю гіркоту і всю біду війни, але з другого боку є якісь нові можливості.
Слід нагадати, що тридцять один заклад освіти Житомирщини бере участь у відновленні за кошти Європейського Союзу. Проєкт розпочався у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Загалом у рамках проєкту заклади освіти області, які постраждали від російської агресії, отримують оновлене освітнє середовище. І дуже важливо, коли ти не сам, коли ти відчуваєш надійне плече партнерів з усього світу, зазначив під час перебування в Коростені заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Юрій Денисовець.
Якщо говорити про заклади освіти, у нас сто двадцять, понад сто двадцять закладів освіти було пошкоджено, декілька з них зруйновано повністю, вщент не підлягає відновленню. Але із тих ста двадцяти закладів тридцять один заклад освіти нам, е, допомагають відновити саме ПРООН. Тому і щира вам подяка сьогодні представникам, е, організації за цю насправді потужну підтримку, яку ви нам надаєте. Е, це допомагає нам, напевно, зробити найголовніше – повернути життя в стіни наших закладів освіти, повернути дітей до школи.
Оглянувши заклад, гості зібрались за круглим столом, аби обговорити участь громад в проєктах, які реалізує ПРООН. Всі як один учасники наголошували – діти – це майбутнє України. Гарантування якісної освіти в школах є нашим надважливим завданням, а воно неможливе без сучасних закладів освіти, без очного навчання.
До речі, з ПРООН ми давно вже співпрацюємо, але ви вдихнули таку якусь свіжість нову. І те, що ви звернули увагу на освіту, це дуже важливо. Тому що ми на самом ділі дуже багато стараємося зробити, але можливості знову-таки у нас обмежені, ми все не можемо зробити. І ви якби прийшли, зробили, показали. Тому тільки слова вдячності вам, шановні ПРООНовський проект, який все це робить.
Під час спілкування з керівницею групи проєктів ПРООН в Україні Марією Гуцман присутні обговорили перспективи подальшої співпраці в напрямку відновлення, розвитку, у тому числі в сфері безпеки, покращення освіти та розбудови інфраструктури, адже коштів громад на все не вистачає.
За те, що ви робите в частині відновлення, для нас дуже важливо. Ми вдячні, що ви бачите не тільки великі міста, а ви берете і маленькі села, і містечка. І те, що буде наступне реалізовувати, це показово. І ну, для мене, як для керівника району, це надзвичайно важливо. Тому що у людей має бути віра в те, що ми переможемо і ми все відбудуємо. І навіть зробимо його набагато кращим. Ми готові приймати участь у всіх ваших проєктах на загальних підставах.
Але підказуйте, для нас дуже важливо розвиток наших дітей.
Важливо відмітити, що в Коростенській громаді участь в проєкті «Ремонт та модернізація шкіл у постраждалих внаслідок війни регіонах» беруть участь три освітніх заклади – Коростенський ліцей номер п'ять, сім та дев'ять. На відновлення та покращення матеріально-технічної бази закладів освіти спрямовано понад двадцять мільйонів гривень. А отже, діти отримали можливість навчатись в оновленому освітньому середовищі.
Ми продовжуємо працювати і підтримати, і підтримувати, і будемо продовжувати з нашими і партнерами, і підтримувати уряд, який нам ми погоджували список шкіл, і будемо з вами консультуватися. І за рахунок різних програм і проєктів, я сподіваюся, що, не дивлячись на те все лихо, яке відбувається в Україні, ми будемо продовжувати її відновлювати вже зараз, там, де можливо.
Щирі слова вдячності європейським партнерам за підтримку та співпрацю в рамках реалізації різних проєктів, один з яких – відновлення закладів освіти.